Наше місто сьогодні в жалобі. Сьогодні в останній путь ми проважаємо нашого героя, сержанта Козачука Євгенія Олександровича. Він займався ще й волонтерством, дуже допомагав фронту. Але після активних дій з боку Російської Федерації він самостійно прибув до нашого РТЦК і як бойовий медик був направлений в один із підрозділів нашого міста. Витягував своїх хлопців з поля бою, залишився на полі бою від артилерійського обстрілу, отримав поранення, несумісне з життям.